Т-40. Це що лапка тримається вижимного. Я подивився, чувак як робить. Взяв тройку електроди, оббив цей шлак, тако його, коротше, вигинає під це кольцо і, поняли, затягує. Тобто, оце розстояння 3, получається 3 см він затягує, тьфу, 3 см, 3 мм підтягує, щоб, коротше, прилягала корзина до цього. І тоді каже, що не ломе так болти, і сцеплення ще легше вижимається, і дуже класно. Ми це провіримо. От у нас три електроди, ми зараз їх зачищаємо, вирівнюємо як треба по кругу, складаємо і в наступному відео покажемо, як буде виглядати, як буде вижиматися і чи буде вижиматися чітко. Бо у нас тут завжди проблема була, воно завжди <laughs> і ми не могли ніяк настроїти це сцеплення. Того, з допомогою цієї штуки, з допомогою цього лайфхака. Чисто зайшов в YouTube, подивився, дивлюся, о, є відосик. Попробуємо і покажемо в наступному відео, стопудов. Поломе, значить, покажемо правду.